Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Відомий комік Віктор Розовий своїм інтерв'ю викликав велику хвилю хейту, що навіть Раміні Есхакзай довелось видалити відео з етичних міркувань, а замість нього завантажити відредаговану, так би мовити, більш цензурну версію. Однак велика кількість людей встигла подивитись відео в першопочатковому варіанті. Там, наприклад, Віктор розповів, чому йому насправді не сподобалось інтимне життя з Ольгою. Саме цей фрагмент став одним із найскандальніших. Їй, одним словом, подобалось, коротше, щоб я її задовільняв кліп. Але руками. Це ненормально, бляха. Давай маслай вареник годину часу. Годину часу ти маслаєш. Як дебіла кусок лежиш, блін, маслаєш там оце все, зазначив тоді комік. Як людина, яка консультувалась з гінекологом, можу сказати, що це цілком нормально, хоч і всю ніч. Поки жінка не буде задоволена, це чоловіча робота. І це слова професіонала. Окрім того, жінка отримує задоволення виключно через кліт. Будь-які форми задоволення все одно відбуваються через нього, тому що в нього є ніжки, які розташовані трішки глибше, і славнозвісна точка G – це теж натискання на цей орган з іншого боку. Тому якщо чоловік не маслає вареник, то нащо він взагалі потрібний? А що думаєте ви про таке інтерв'ю Віктора Розового? Чи нормально маслати вареник годину часу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.